Перейдемо до розв'язування задач з вашого підручника. Ну і почнемо з початкового рівня. З номера 993, це сторінка 223. Зараз я напишу на дошці. Так, ось номер. Це сторінка 223. Так, сторінка 223.
Це усно?
Письмово. Як бачите, тут написано середнє значення. Ми з вами на початку уроку з'ясували, що це середнє арифметичне. Ну, позначення якогось для середнього значення немає. Ну, давайте так і напишемо. S.Z, середнє значення, дорівнює. Одразу можна писати, що це буде дріб. Так, в знаменнику що в нас буде написано?
10.
10.
10.
Тут навіть сказано, що 10 студенток. Тобто всього в нас чисел 10 повинно бути принаймні. Ну, а зверху їхня сума.
І сума цих чисел.
Да.
1700.
1700, да? Ну, я б, наприклад, погрупував ось 173 і 167, бо закінчуються вони двома числами, які в сумі дають десятку.
1703.
Тоді б, наприклад, згрупував 169 і 171. 169 додати 171. Що тут іще? А, і все, тут сильно і не розгонишся.
Ні, там ще можна 173, 175 і 172 з'єднати.
Да.
Але десятка була.
Да. Тобто ось оці згрупуємо. 172, 173 і 175. І залишилось у нас 106, 170, ось 170 і так кругле в кінці, і 169 і 164. Ну от при обчисленні я б групував ось так. Це теж треба вміти групувати числа і обчислювати без калькулятора. Бо хто планує вступати до університетів, тому доведеться складати тестування, а калькулятор використовувати там не можна. Тому одразу вчіться рахувати без калькулятора.
Так, що це?
А чорновик там хоч би можна брати?
Звісно, там дають тобі чорновик. Звісно. В стовпчик можна рахувати. Так, 13, 14, 340 плюс 13. О, теж буде 340 чи що? Прикольно. Так, 172. Це буде 345, та ще 5 буде 0. 11, 400. А, ні, 510. Так.
520.
А, да, там же ж 5 плюс 5 10. 7 плюс 7 14, 11, да, 520. Так, ну 170 поки що оставим. Так, 169 це буде в кінці 3, 12, 3, 333. Ух ти, яке число інтересне. Хі. Так, 340, 340, 680. Ух ти, плюс 520. Це буде 1200, да? Нічого собі. І 170 плюс 333, так, в кінці троєчка.
Плюс 400, плюс 533 получается. 503 просто.
Да, 503, да. І це ще все поділено.
Просто буде.
Це буде 1703, да, поділене на 10. Ну, це буде 170,3. Тобто тут взагалі без калькулятора можна поділити на 10. Ну, тут спеціально дали 10, щоб легко можна було порахувати. Тобто середній зріст, фактично, що це ми знайшли? Це ми знайшли середній зріст 170,3 сантиметра. Так, оце така задача. Нічого складного тут немає. Так, наступний номер 995. Так, зараз я його скопіюю і вставлю на дошку.
Ну там, виходить, треба максимальну висоту в 10 клітинок, щоб дев'ятка поміщалась. І вправо
А чо дев'ятка?
7 клітинок висоту.
А, тут тільки для золотих, да, треба побудувати.
Ага.
Да.
Гістограма — це стовпчаста діаграма. Тобто треба малювати стовпчики, так. Да, оскільки тут тільки золотих, то значить, да, Ваня одразу визначив, що максимум по 10. Тобто ми малюємо фактично систему координат, але від'ємні числа нас не цікавлять, тому ми у від'ємну сторону не будемо продовжувати ці 8.
Максимум 10, якщо там 9.
Так, да.
За золоті.
Да. Тобто я виділю, що нас цікавлять тільки золоті. Ну, в задачі так питають. Так, ну і давайте малювати. Так, ну задача у вас в підручнику є, тому я гортаю на наступну сторінку. Тобто ми малюємо систему координат. Так, да.
А нам будувати тільки стовпчиками, чи потім ще криву по ним вести, по їхнім вершинам?
Ні, гістограма — це стовпчаста діаграма і все. Це тільки стовпчики. Так, отут 0, 0. Так, ну і треба обов'язково підписати вісі. Ну, я так думаю, горизонтальна вісь — це роки будуть. А вертикальна, тобто вісь ігреків, це кількість медалей. Так, кількість медалей. Так, ну і в висоту треба до 10 приблизно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять. Так, і знизу треба роки. Так, які в нас там роки? 96-й. 96-й. 2000-й. А, через кожні 4 роки. 2000-й, 2004, 2008. Так, максимально який там? 12 і 16. 2012, 2016. Так, і для кожного року. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І малюємо. Так, 96-й рік аж 9. Тобто дев'яточка. І малюємо стовпчик висотою в 9. Так, для 2000-го було тільки 3. Тобто для 2000-го малюємо стовпчик висотою 3. Потім в 2004-му знову скакнули.
До 9. Ну, у мене лінійки нема, тому. <clears throat> Так, тоді 7, 6 і 2. 7. 2008. Тоді 6. 2012. І в 16 тільки 2 медалі золотих було. Ось оце називається гістограма. Іноді для того, щоб краще видно було, або над стовпчиками, або всередині стовпчиків пишуть їхнє число. Там 9, 3, 9, 7, 6 і 2. Для того, щоб було ну, краще зрозуміло. Да, Софія.
А це обов'язково?
Що саме обов'язково?
Ну, писати циферки.
Ні, не обов'язково.
Це для зручності.
Да, для наглядності, так тоді мені не треба. Я одразу глянув на стовпчик і одразу бачу його точну висоту. Да, Артем?
А обов'язково його робить в виді прям такого прямокутного стовпчика, чи можна просто відрізки поставити?
Не стовпчика, звісно, робить. Гістограма — це значить стовпчики. Це стовпчаста діаграма, яка складається з стовпчиків. Тобто це стовпчаста діаграма. Оце нас просили побудувати гістограму для золотих медалей. От, будь ласка. І одразу можна дивитися динаміку коливань цих золотих медалей. Тобто, які були роки невдалими для золотих медалей, які були успішними. Так, ну і в принципі все. В цій задачі більш нічого не просять. Так, все накреслили.
Угу.
Майже.
Я вже все.
Так, добре. Так, наступне завдання. Тобто, як бачите, тема не дуже складна, тут нема чого робити. Ось номер 997.
Це просто графік побудувати.
Так, отут уже, бачите, сказано, а побудуйте графік. Ну, тут теж треба визначитись, яка в нас вісь буде роки, а яка вісь буде місця. Ну, навірно, логічно так само по аналогії. Горизонтальна лінія — це будуть роки. Так, ну років у нас тут багато. Того можна роки писати, зараз я вам покажу як. Роки записувати, щоб у нас влізло, бо я бачу наперед, що їх дуже багато, цих років.
10.
А зошит у нас не безкінечний. Можна їх же ж писати ось так, горизонтально. 2000.
Вертикально.
Да.
Можна собі цей, можна собі просто рулон обоїв або папірусу купити, розгорнути і писати на ньому, тоді буде безкінечний
Да, вертикально, да.
Писати скорочено.
рахунок.
Можна писати, наприклад, 07, 08, 09, там,
Да. Можеш, да, написати. Як ото пишуть, отак кома 0,7, да.
Дві коми.
А чо дві коми?
Бо пропущено дві цифри.
А, це як в цьому, як в ребусах. Так, ну і ми помічаємо, що максимальне місце було 6, значить угору нам достатньо буде. Ну, краще з запасом 7 намалювати, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Ну, у мене якраз тут 7 і получилось. Це місця. Підписати обов'язково, що це у вас таке за вісь така. Місця. І тепер позначаємо. Позначити ці всі роки. Вони, як бачите, через один. Ну, відстань між ними підряд, коротше, йдуть роки в нас.
А значить, відстань між ними буде однакова. Там, ну, ви самі вибираєте масштаб. Одна клітинка, дві, три. Хто як захоче. 2007. Якщо так горизонтально писати, то тоді треба побільше клітинок. Або якось менше, бо не влазе. Або як Софія писати 0,10 чи 10. Бо, як бачите, ось у мене вже не влазе. 13. О, я міг взяти і по три клітинки, кстати. І в мене б влізло. Хей. Так, 2014, 2015. І вже воно залазить на 2016. І тепер будуємо, фактично це будуємо точки. 2007 ставимо 4 точку, 2008 ставимо 3, 2009 ставимо 6, 2010 4, 2011 знову 4, а тут всі підряд 12 і 13 4, а 14 впало до 2. До 2. Дотримуйтесь же ж обов'язково клітинок. І в 16 знову 3. І тепер з'єднуємо. Тільки ж послідовно з'єднуємо, а не так, що 2007 з 2009 з'єднали. Послідовно 2007 з 2008, потім з 9, з 10, 11, 12, 13, 14, 15 і 16. Оце вже називається графік. Так, да.
А можете, будь ласка, на першу сторінку
Аж на першу?
повернутися?
Так, давай.
Мгм, дякую.
Ну, я думаю, ми ну, по інформатиці ми ж з вами, чи ви там вивчали раніше, я думаю, Excel. Якщо не вивчали, то ми ще з вами розберемо, як такі графіки за допомогою Excel будувати. Внесли туди ці всі числа, виділили, натиснули, там вставити графік, вибрали, який вам вид треба. Хочете графік, хочете гістограму, хочете кругову діаграму, і воно вам намалює.
Так, ну у нас зараз буде дзвоник скоро. Так, ну наступну задачу ми будемо робити номер 998. Що тут у нас? Побудуйте кругову діаграму розподілу золотих, срібних та бронзових 2008 року. Підождіть.
А може, не треба?
Ну, заодно навчимося, як будувати кругові. Так, ну у нас зараз перерва. Тому зустрінемося після перерви.